Читати, да? Вступ до Бхагавадгіти, як вона є. Взагалі, нащо ці вступи, да? Це я основуватись, це я буду основувати. <laughs> Коротше, мої слова будуть основані на е, лекції Ватсали Прабху, да, чи на його семінарі по Бхагавадгіті, як вона є. То він раніше вважав, ну, коли читав книжки, він читав багато книжок, що він любив їх читати, да, що вступ він ніколи не, не читав, він каже. Да, вступ ніколи. Він думав, це якась дурна річ. <laughs> Нащо люди його пишуть, цей вступ? Нужно зразу приступати. <laughs> Нащо цей вступ? Зразу приступати. І багато років він не читав вступу. І це він зрозумів, що неправильно. Він зрозумів, що це все неправильно. Так, так як вступ він пояснює, о чому буде йтись, буде йтиметься, о чому йтиметься мова у, в, цій, в цій книжці. Це перше. І друга річ, і ціль також буде, да? Тобто, про що буде йтиметься мова, да, у цій книжці, і яка її ціль, тобто цієї книжці, книжки, да, це у вступу буде. І друга річ, це як треба ізучати чи вивчати цю книжку, також буде в вступі. Це саме він казав про Бхагавад-гіту, як треба вивчати. Да. І насправді у вступу, у вступі до Бхагавад-гіти це буде розповідатися в третьому розділі вступу, як правильно вивчати. Ціль буде також. <laughs> Ціль Бхагавад-гіти в остальних інших, да, дев'яти частинах вступу. Тому це коротко взагалі про вступ до Бхагавад-гіти. На що він треба, чому до суті зараз зразу не підійти, але вступ це взагалі е, надиктована лекція Шріли Прабхупади, тому це дуже важливо прочитати вступ і знати його по розділам.